Дякую за розуміння, собаки. Я не встигла, я не встигла. Привіт, ви на каналі Mary Mi, і сьогодні я знімаю на вулиці. Тут пси ржуть. Пси ржуть з тебе. Ти такий прекрасний відеоблогер.
Всім привіт! Ви на каналі Mary Mi, і сьогодні я буду виконувати завдання з книжки «Знищ цей щоденник». Я буду на вулиці сьогодні, так що якщо буде вітер, вибачайте.
Сьогодні буду з нею. Блін, собака, заткнись!
Поїхали!
Зараз я буду виконувати це завдання. Якщо хочете, якщо ви маєте таку саму книжку, можете виконати зі мною. Наше завдання зробити стаканчик і трохи освіжитись водичкою. Перше вирізати, звернути і закріпити, і налити воду і випити. Ось так.
Бля. Ти що, знімаєш? Нафіга?
Так, ну просто вирви.
Та вирви, та я вже тут порвала.
Отак, ми вміємо, отак.
От.
А ножиці, блін, просто відкуси.
Ну ладно, я не вмію.
Блін, та я відкушу. Каліка. Ням-ням! Блін, що скотчем? Подивись на скотч.
Ладно.
Люди йдуть і думають, що за придурки. Я мішала, мішала. Цибулька.
Вона зняла?
Помішала цибульку. Так. Блін, ти що так довго клеїш скотчем ото того?
Коротше, отут головне заклеїла, зараз ще знизу треба заклеїти.
Що робила? Добрий мучитель. Та блін, та не розвалиться воно, господи.
Розвалилось. А, блін, де мої те?
Що там?
Ножниці.
Та ти їх не взяла. Просто відкуси.
Я що, їх там?
Та.
Блін.
Ням-ням.
Правда?
Ні. Де?
Дай я відгризу.
О.
О.
Так. Отак. Отакий у нас шикарний.
Стаканчик зроблений путями мук. Подивіться на нього, продамо за мільйон доларів.
Ось так у нас вийшло. Ну, правда, не дуже красиво, але я хотіла так, щоб воно не розливалося. Зараз ми підемо і будемо з нього пити.
Я зайшла в душ. В общем, так дуже прикольна стіна. І так мені колесо. Ай, боже, тут все мокре. Лисичка. Так, давайте ж наберемо води.
Блін, ти дебіл.
Що за фігня? Я боюся його. Давайте наберемо. Він так дуже скоро розмокне, але пофіг. Ух ти, ніфіга не лється. Ой, починає капати. Він розмок. Давайте ж поп'ємо скоро, поки він не цей. Знімай, Мар'яна. Поки він не вмер. Два ковтки. Дивіться, його треба висушити.
Ти що, придурок, і будеш чекати, поки він висохне?
І Ліна.
Ой. Ну, все вже. Пока так. О.
Ліна, будь ласка, сонце віддай.
А я в тапочку.
Я буду виконувати ось таке. Створи непереривну лінію. Ось тут старт. Ось я взяла ось такий фломастер і ним я буду зараз малювати непереривну лінію. Значить, якщо у нас тут пише старт, то ми можемо почати і тут, і тут, і тут, і тут. Ну, коротше, поїхали.
Просто карлякай. Просто карлякай від душі. Зими? Можна я? Ні. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Блін, я не вмію.
Стоп. Зараз зробимо нескінченно, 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 нескінченно.
О, я окончательно испортила.
Є! Наступне завдання буде знайди спосіб одягти на себе щоденник.
Гей, красотка!
Дебіл.
Нічого оригінальнішого, ніж це, я не знайшла.
Ось таке у нас було відео. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Якщо ви хочете другу частину, то давайте наберемо 20 лайків. Всім па-па!